Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливий орган, який є у людини, а про який ви зараз дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. День і ніч стукує воно, Не мов би заведено. Але якщо зупиниться, то буде дуже-дуже погано. Що це, діти? Так, це серце. У нас в гості завітала лікарка. Лікарка-кардіолог. І вона хоче вам дещо цікаве розповісти. Добрий ранок малята, Я лікар-кардіолог. Зараз я вам розкажу все про серце, а ви уважно слухаєте. В лівій частині критної клітки. Якщо ви покладете долоню на ліву частину рутної клітки і прослухаєтесь, то ви почуєте, як воно б'ється. Це називається ритм серця. Ритм серця буває спокійний, а буває напаки. Пришвидше. Коли ми знаходимося в спокійному стані, то серце стукає спокійно. Але коли ми нервуємося, або, наприклад, займаємося фізкультурою, біжимо, кудись пішимо, то серце починає стукати дуже швидко. Щойно прослухали спокійний ритмі серця, а зараз послухайте, як же б'ється серце, коли воно прискорено працює. Але буває так, що серце починає боліти, бо не працює неправильно. коли серце хворе, звертається до лікаря, який називається кардіолог. Саме кардіолог робить кардіограму, яка показує, як же б'ється серце, його ритм. Та досліджує, що ж могло трапитися, чому так серце працює. Та призначає лікування, щоб серце боліло. Мене та серце це досить маленький орган. Серце дитини за розміром нападає апельсин. Воно схоже на порожній і шеча, який всередині поділені на чотири частини. Серце один з найголовніших органів. Щоденно воно робить близько 12 тисяч ударів, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. А за одну хвилину воно робить приблизно 70 ударів. Ми повинні берегти своє серце і диклуватися про нього. Український народ став багато прислів'я про серце. Послухайте декілька з них. Серце чує воно не скаже. Що в серці робиться, то на лиці не втаїться. Так казали тому, що серце реагує на всі наші емоції та почуття. Його тут темно змінюється, прискується, мовка сповільнюється. Але що зробити для того, щоб серце добре працювало, то не хворіло. Його треба тренувати, займатися фізкультурою, грати в рухливі ігри. Потрібно закартовувати організм, щоб менше хворіти. Тому що кожна хвороба погана на серце. Доцільно завжди підтримати гарний настрій, намагатися думати про добре. Тому що, як у народі кажуть, весела думка половина здоров'я. А зараз я пропоную зробити невеликий дослід. Спочатку просто посидьте на стічку і послухайте, як же б'ється ваше серце. А потім зробіть присідання, пострибайте трошки, побігайте і ще раз послухайте ритм серця. Як же воно стало битися, повільніше чи швидше. А Як сперстись в серце, регулярно займайся фізкультурою, бігай грай граю рухливі ігри, найді багато содощі, щоб не поглашати. Якщо ти хворієш, в ліжку, скільки призначив лікар. Намагайся не Їж Їжте, що дає мама. Всі ці продукти корисні, обов'язково спи вночі 8-10 годин. Тож, діти, ви тепер знаєте про орган серце, що це моторчик, який ганяє кров в нашому організмі, що про нього треба дбати і тоді ви виростете здоровими та сильними.